Отже, у нас зараз в гостях міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. Запросили його, щоб поговорити у Міжнародний день цукрового діабету, власне, про цю проблему. Треба зазначити, що у світі понад чотириста мільйонів людей мають діагноз цукрового діабету. В Україні, за підрахунками лікарів, на діабет хворіє кожен тридцятий громадянин, ще більше в зоні ризику. Ну і, власне, будемо говорити про те, як вчасно виявити ризики, виявити цукровий діабет, хто саме в першу чергу в зоні ризику і як саме держава допомагає, яким чином людям, які мають таке захворювання. Доброго ранку.
Вітаємо.
Вітаю, бажаю міцного здоров'я.
А, Вікторе, понад два мільйони хворих на діабет було в Україні до повномасштабного вторгнення. Це дані Міжнародної діабетичної федерації. А яка статистика, за вашими підрахунками, нині щодо захворювань на діабет другого типу в Україні? Наскільки болісно це чути буде?
Болісно. Дивіться, питання офіційної статистики – це мільйон двісті п'ятдесят тисяч осіб зареєстрованих, але ми розуміємо, що у нас в Україні за оціночними даними виявлено десь тридцять п'ять відсотків. Тобто ми повинні розраховувати, що близько трьох мільйонів людей хворіє на діабет. Просто частково діабет проходить без симптомів або з симптомами, на які не звертають люди увагу, і це призводить до того, що ми виявляємо хворобу вже на більш пізніх стадіях, mm-hmm.
О.
запущених так званих варіантах, і це вже призводить до певних ускладнень. А частково діабет діагностується, коли вже діагностуються ускладнення, інфаркти, інсульти або трофічні виразки на нижніх кінцівках, які призводять в тому числі і до ампутацій.
Угу. То інфаркт, інсульт, людина від діабету, це спровокував діабет, а вона не знала про те, що в неї діабет.
Так, може бути.
От так.
Тому, тому ми і закликаємо всіх, хто в групі ризику, а це особи старше сорока п'яти років,
Угу.
Ага.
щороку проходити е, діагностику і здавати кров, ну, на рівень глюкози в крові. Також всі, в кого надмірна вага, хто, в кого має е, низька фізична активність, е, також в кого є гіпертонічна хвороба, інші серцево-судинні захворювання, це вже предиктори, які можуть говорити про те, що є діабет.
Угу. Угу.
Лай...
Фактори ризику давайте нашим глядачам е, повідомимо, зазначимо.
Ну, ще раз ми їх зазначили, ну покажемо ще раз, виведемо на екран, власне, те все, що ви проговорили, ще візуально зафіксуємо.
Да.
Так, от, власне, родичі з цукровим діабетом, серце, серцево-судинні захворювання, артеріальна гіпертензія, високий рівень холестерину, надмірна вага і ожиріння і низька фізична активність.
О.
Це фактори ризику для діабету другого типу.
Так.
А давай розб... давайте розберемось, от, як часто і із якого віку потрібно а, здава, робити скринінг на цукровий діабет. От у мене дитина одинадцять років, і е, думаю, може раніше треба було це робити?
Дивіться, для діагностики діабету першого типу вже ви здавали всі необхідні аналізи, не діагностований.
Угу.
Тепер вже питання в тому, що при планових щорічних медичних оглядів там, дитини будуть збирати загальний аналіз крові, який включає в тому числі і рівень глюкози в крові.
Угу. Угу.
Людей старшого віку ми говоримо про сорок п'ять, і якщо немає оцих факторів, про які ми назвали.
Угу.
Якщо є фактори, озвучені фактори ризику, то потрібно здавати і до сорока п'яти. Після сорока п'яти раз на рік це є нормою.
Угу.
Мій лайфхак, як я здаю, я кожного року два-три рази здаю кров, там обов'язково кров, ну, донором крові є,
Угу. Угу.
Це
там
Е,
факт-чекінг здоров'я чи спеціально на...
обов'язково досліджують,
Ага.
угу.
роблять аналізи крові, в тому числі і глюкозу. Тому
Це, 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 тобто, загальний аналіз, чи це якийсь окремий аналіз, саме, щоб визначити діабет? Е, це.
ні, рівень глюкози в крові. Це перший аналіз, який показує рівень глюкози.
Все дуже просто. Угу.
Є норма п'ять і п'ять, ну, орієнтовно, і більше-менше далі консультація лікаря.
Угу.
Потім йдуть додаткові аналізи, але ми говоримо про визначення рівня глюкози.
Один раз на рік. Угу.
А які обстеження можуть зробити люди на цукровий діабет в державній клініці безкоштовно?
Рівень глюкози в крові безкоштовно в сімейного лікаря і в подальшому на амбулаторному прийомі.
Оце безкоштовно. Угу. Тут е, тест на рівень цукру, загальний аналіз крові, перевірка рівня глюкози, загальний рівень холестерину, зокрема. Бачите на своїх екранах графіку. А, у нас є історія з нашим колегою.
Е, так, от наша колега, вона має діабет першого типу, і їй доводиться кожні три місяці йти до лікарні і брати е, рецепт на інсулін. Ну, але справа в тому, що їй може стати погано в будь-який момент, ну, власне, тоді, коли вона прийшла за рецептом е, на прийом, бо може бути дуже велика черга, як і, до речі, пишуть наші глядачі, ми пізніше зачитаємо, е, от, тому що черга може бути на кілька тижнів вперед.
Угу.
А, а інсулін потрібен вже зараз. От, власне, чи є можливість отримати цей рецепт, не стоячи в черзі, а в електронному вигляді?
Так, вже в електронній системі охорони здоров'я працює така норма, і ви по контакті зі своїм сімейним лікарем, а коли це перший раз, то контакт сімейного лікаря з ендокринологом виписують дистанційно електронний рецепт на всі ліки, які є у програмі «Доступні ліки», а в тому числі там є і медикаментозні препарати для лікування цукрового діабету, і інсулін.
Угу. Тобто це ми телефонуємо: алло, наш сімейний лікар, мені потрібен електронний рецепт для, на інсулін.
До свого сімейного лікаря, так. У мене закінчився так інсулін, мені потрібно продовжити, він продовжує вам, ну, виписує новий рецепт для того, щоб ви взяли нову партію лікарського засобу, який будете використовувати.
Угу.
От глядачка пише особистий випадок, от Людмила до неї апелювала. Яка допомога? Щоб виписати рецепт на інсулін, таблетки люди витрачають по шість-вісім годин. Це у Оболонському районі біля метро Мінська. До начмеда ходить нема чого, він хам.
Угу.
Ну, це питання конкретного зараз випадку і конкретного закладу.
Угу.
шістнадцять сімдесят сім – це телефон гарячої лінії Національної служби здоров'я України.
Так.
Треба зателефонувати. Зателефонувати обов'язково, бо зі звернень громадян потім система автоматично вибирає заклади, в яких відбувається фізичний моніторинг перевірки
Угу.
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 дотримання договорів з Національною службою здоров'я України.
Угу.
Тому не соромтесь зателефонувати, сказати про проблеми, вони будуть розглянуті і акумульовані в спеціальний агрегат, який потім визначає заклади для моніторингу
Угу. Угу. Угу.
О.
відповідними спеціалістами.
Ще одна історія. З жовтня за програмою «Доступні ліки» хворим на діабет першого типу мала б компенсувати смужки для діагностики. Так вони потрібні для вимірювання рівня цукру після сніданку. Але наші колезі з першим типом діабету на прийомі в ендокринолога відмовились дати рецепт, власне, на ці безкоштовні смужки, тому що не знали, як його правильно виписати. Ну і от, власне, ще одна історія, куди звертатися, якщо тобі лікар каже, я не знаю, як це виписувати.
Знову ж таки, це цікаве питання і потрібно розібратися з ним більш детально. Звертатись на шістнадцять сімдесят сім, це телефон гарячої лінії, а лікарю можна порекомендувати зайти на Академію Національної служби здоров'я України. Там величезна кількість курсів про те, як виписувати електронні рецепти в цілому і по конкретній нозології. Кожне нове, що потрапляє в програму «Доступні ліки», в тому числі і медичні вироби, як тест-смужки, наразі вони також чітко роз'яснені спеціалістами, що треба зробити в електронній системі охорони здоров'я, щоб виписати електронний рецепт. Але ми розуміли, що можуть бути проблеми на перехідному періоді, тому є тест-смужки сьогодні забезпечені і централізованими закупівлями, і ті, які можна отримати по рецепту в аптеці, для того, щоб паралельно діяли дві системи до певного часу, коли вже перейдемо тільки на реімбурсацію.
Угу.
Ну, а далі ще одна важлива інформація від міністра охорони здоров'я Віктора Ляшка. Дізнаємося, карантин в Україні чи можливий через захворювання ГРВІ і коронавірус. І де саме, за яких умов, дізнаємось.
Я
Це їхні.
Чи може бути
зрозуміла.
Далі пішли еваки, ми готові.
карантин під час війни і де саме, одна з тем, які ми зараз обговоримо з міністром охорони здоров'я Віктором Ляшком у студії «Сніданку наживо».
Це треба буде з владою.
А, пане Вікторе, вчора наш, ваш, ваш підлеглий, ну, наш теж завсідник, наш завсідник як гість, да, головний санлікар Ігор Кузін сказав, що взимку в Україні можливий новий карантин по регіонах у випадку спалаху інфекційних хвороб.
Ваш підлеглий, а наш головний санітар. Так.
Чи справді він важливий, можливий? Як, де і за яких умов?
І чи можемо ми повернутися знову до маскового режиму?
І...
Ми будемо надіятися, що карантину загальнонаціонального не буде, але обмежені протиепідемічні заходи, вони були, є і будуть як один із дієвих елементів стримування поширення інфекційної хвороби.
Угу.
Зараз ми говоримо про грип і ковід, але буквально Е, Ще тиждень тому в Вінниці були обмежувальні протиепідемічні заходи, застосовані для стримування спалаху гепатиту А. Тому я можу сказати так, можливо, можливо, будуть певні обмежувальні протиепідемічні заходи. Наприклад, зупинятися навчальний процес в школах.
Угу.
Можуть якісь бути інші протиобмежувальні, обмежувальні протиепідемічні заходи, залежно від того, як стрімко буде поширюватись та чи інша хвороба, або мутує грип, або мутує коронавірус, який буде потребувати від нас адекватного реагування.
Угу. А, власне, за цьогоріч, за жовтень і половину листопада на ГРВІ перехворіло на тридцять відсотків людей більше, ніж минулого року. З чим це пов'язано?
Ну, стандартні цифри зараз, те, що ми бачимо, сто тридцять п'ять — сто сорок тисяч випадків ГРВІ в тиждень. Це, в принципі, цифри до воєнного, до ковідного періоду.
Угу.
А що ми бачимо в цьому році порівняно з попереднім? Більше діагностики. Це може бути пов'язано з тим, що ми сьогодні, в листопаді двадцять третього року, значно частіше ходимо з симптомами ГРВІ до сімейного лікаря і ми потрапляємо в статистику.
Угу. Угу. Угу.
В листопаді дві тисячі двадцять другого року при обстрілах, при блекаутах люди, ну, більше були вдома, більше старалися займатися там лікуванням, ну, легко, легкий перебіг, не звертались до сімейного лікаря, тому не так
Угу. Угу. Угу.
Угу.
багато потрапляли в статистику. Це якраз може бути саме статистична похибка, те, що ми бачимо.
Угу.
Ну і тепер лікарняний, до речі, можна отримати а, на п'ять днів у випадку ГРВІ або ковіду дистанційно. Як це зробити, за яких ресурсів?
Це ми повернулися до норми, яка в нас діяла під час ковіду, але так як ми влітку скасували надзвичайну
Угу.
Угу.
ситуацію, потрібно було і ну, підзаконні акти, які були саме спрямовані на ковід, перестали діяти. Ми повернулися до цієї норми, бо вона себе показала ефективною. Треба звернутися до свого сімейного лікаря, проконсультуватись з ним, пояснити йому симптоми, і він приймає рішення. Або він виписує, відкриває дистанційно лікарняни, бо в нас зараз лікарняні електронні
Угу.
Угу. Так, так, я.
діють, не, не потрібно йти виписувати, або він скаже, на що звернути увагу і чи потрібно особистий прийом до лікаря і додаткові діагностичні дослідження.
Угу. Давайте поговоримо про спалах гепатиту А. Власне, він стався в кінці жовтня в Україні. Все почалося з Вінниччини. Тоді госпіталізували шістдесят осіб, потім тридцять дві людини вже на Дніпро, на Дніпропетровщині, кілька на Івано-Франківщині і один на Тернопільщині. Що, власне, стало збудником цієї хвороби і чи є загроза спалаху надалі?
Давайте. Спалах у нас був тільки на Вінниччині, скрізь е, інші випадки – це поодинокі спорадичні випадки вірусного гепатиту А.
Так. Угу.
Бо спалахом являється п'ять і більше взаємопов'язаних з одним джерелом е, випадків, які сталися в один момент часу.
Угу.
Коли ми говоримо про Вінниччину, там більше двісті, ну, дві, на даний момент двісті шістдесят чотири лабораторно підтверджених випадки, не лабораторно підтверджених більше двісті сімдесят п'ять. Що сталося? Що призвело? Призвів вірус гепатиту А, який може бути потрапити до організму людини з різними шляхами. Або з їжею, або з немитими руками, або з водним шляхом передачі.
Угу.
Ми з самого початку визначили, що це може бути водний шлях передачі, і розпочали вести все, робити так, щоб унеможливити подальше розповсюдження хвороби. Зокрема, перейшли на гіперхлорування, попросили людей кип'ятити воду, але на подальші аналізи показували, що немає чітко визначеного ореолу, в якому поширювався саме, поширювалась хвороба, і це заставило розширяти, розширяти, розширяти е- і шукати нові шляхи передачі або джерела інфікування.
Угу.
І зараз ми не можемо чітко сказати, що це от саме цей шлях призвів до спалаху двісті шістдесят чотири, але я думаю, що ми ретроспективно повністю розшифруємо. Головна задача була локалізувати, стабілізувати кількість захворювань, випадків. Зараз ми бачимо, що ми виявляємо тільки проактивні випадки. Це там, де вогнище сімейне вже яке було, в когось був діагностований випадок, то тільки проактивно приходячи, забираючи біологічний матеріал на дослідження, ми встановлюємо ці випадки.
Угу.
Тобто можна сказати, що е, спалах локалізований.
Е, Повертаючись до теми е, боротьби з цукровим діабетом, а саме такий день сьогодні у світі, глядачка пише: передайте прохання про таблетки від діабету Сінжарді додати до програми про доступні ліки, бо дають самі дешеві і майже недієві. Це індивідуальний такий момент, чи все-таки дійсно в програмі не дуже дієві медикаменти? Як вони взагалі потрапляють в програму?
Про програму «Доступні ліки» потрапляють препарати, які проходять оцінку медичних технологій.
Ага.
Оцінку медичних технологій – це показує ефект лікарський і економічний, що цей препарат може бути застосований і реімбурсований державою і призвести до найбільш якісного ефекту. Сьогодні, коли ми говоримо про кількість препаратів в програмі «Доступні ліки», то це як сорок два медикаментозних форми і сімдесят п'ять інсулінових форм ін'єкційних для лікування гепатиту, ой, гепатиту, діабету.
Діабет.
Угу.
Кожна людина може вибрати те, що їй потребує. п'ятдесят відсотків їх повністю безкоштовні, а інші можуть бути з незначною доплатою понад ту вартість, яку реімбурсує держава.
А чи є зараз дефіцит ліків якраз таки для діабетиків?
Сьогодні ми не відмічаємо, сьогодні в аптеках наявні лікарські засоби, і це не перші тижні після двадцять четвертого лютого, коли була ситуація дійсно критична з, з логістикою.
Угу. Угу.
Сьогодні наші фармацевтичні компанії повністю забезпечують доступ В безпечних регіонах ми говоримо про не там, де на
Угу.
Угу.
лінії фронту. На лінії фронту дякуємо і нашим військовим медикам, які також там працюють і надають допомогу як військовим
О,
Угу.
пораненим, так і цивільним людям, які звертаються за цією допомогою.
ви зачепили дуже важливу тему. У нас обмаль часу, ми її спробуємо якимось чином розгорнути наступного разу при зустрічі, пане міністре. Як ви на сьогоднішній день оцінюєте такі проблеми з медичною інфраструктурою саме на фронті і з нашими військовими? Які проблеми, які треба рішати?
Найбільша проблема – це Російська Федерація, її наявність взагалі і їхні терористичні дії.
Це загально, так.
А так, в цілому, я дуже вдячний нашим медичним працівникам, всім, які в, в ці виклики, в тяжкі повномасштабного вторгнення продовжують свою роботу.
Угу.
І, повірте, це надтяжкі умови, в яких вони працюють, і надтяжкі виклики справлятися з тим навантаженням. Кожен мій колега, з міністр з країн Європейського Союзу, Сполучених Штатів Америки, з Канади, які на постійному зв'язку, вони в захваті від того, що робить наша медична система в цих е, тяжкі для України часи.
А доступність медицини для цивільних, прифронтових?
Звичайно, вона не така, як була, і не така, як би нам хотілося, тому що там зовсім інші умови. Навіть коли ми говоримо про Херсон, який вже деокупований, який постійно обстрілюється, і вчора ви знов знаєте, тут черговий терористичний акт, в тому числі і обстріл закладу охорони здоров'я, є поранений серед медичних працівників, серед пацієнтів.
Угу.
Це ті виклики, на які постійно реагує система охорони здоров'я.
Пане Вікторе, ми сьогодні свідомо не брали запитання про е, лікування військових, тому що ми вважаємо, що це має бути окрема зустріч з вами і присвячена вся наша е, зустріч і весь час саме е, темі військових.
Ми готові.
То ми вас запрошуємо так на наступний раз прийти до нас, завітати і проговорити, пройтися по основним проблемам, які зараз виникають в лікуванні і госпіталізації, реабілітації військових.
Там є про що говорити, да.
Жодних проблем.
Міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко в студії «Сніданку».
Дякую.
Прямуйте з нами далі.